Я пам'ятаю той день, як сьогодні, коли ми з найкращими друзями пішли в кіно на першу залізну людину. Сказати, що нам сподобалось, це нічого не сказати. Щоб ви зрозуміли, ми настільки були в захваті, що з тих пір у нас була традиція ходити разом на всі фільми Марвел, де був присутній Тоні Старк. І ми це робили протягом 10 років. 10 прекрасних років. Як ви могли зрозуміти із назви відео, традиція загинула разом із Тоні Старком. Думаю, всі вже помітили, наскільки погіршилась якість проєктів Марвел в останні роки. Я передивився всі нещодавні фільми і серіали Марвел і готовий вам розказати, як і головне, чому кінофраншиза, яка лише однією своєю заставкою перед фільмом гарантувала захоплюючі пару годин в кінотеатрі, перетворилася на тьмяну копію самої себе. Тож оголошую загальний збір, аби разом дізнатись, чому всесвіт Марвел помирає. Обіцяю, буде дуже цікаво, тому не забудьте підписатись, поставити лайк та поїхали. Давайте згадаємо той момент, коли справи всесвіті Марвел пішли на спад. Сподіваюсь, ви погодитесь зі мною, що якість проєктів почала стабільно падати після закінчення третьої фази, тобто кінця саги нескінченності. Всі ми прекрасно розуміємо, що були погані фільми навіть в перших трьох фазах кіновсесвіту. Особисто я не дуже люблю першого Кепа і другу людину Мураху. Проте в той же час це ніяк не впливало на загальне враження від франшизи. Проте у момент переходу до нового етапу студія, здається, загубила щось важливе, щось, що дарувало нам незабутню магію при перегляді. А саме із всесвіту зникли 6 каменів вічності. Тож пропоную пригадати їх і розібратись, яких сил позбавився всесвіт Марвел, втративши камені, і що треба зробити, аби повернути улюбленому всесвіту минулу велич. А також у кінці на додачу до відомих самоцвітів я вам розкажу про секретний камінь вічності, який приховували від нас у фільмах. Тому давайте не зволікати і перейдемо до першого мінералу, який зі своєю поразкою забрав божевільний титан. Перший артефакт, з яким нас познайомив кіновсесвіт Марвел, був Тесеракт, магічний куб, що містив в собі камінь космосу. Камінь мав силу відкривати дірки, дозволяючи володарю вільно пересуватись в просторі. І здається мені, що камінь то зник, а дірки залишилися. Можливо, ви пам'ятаєте, як за результатами подій вічних в океані з'явилася голова і рука здоровенного Целестіала. Якщо ні, то не біда, оскільки здається, що сценаристи теж забули цей факт і жодним чином не згадували це в наступних 13 проектах, що виходили за останні 2 роки. Так, вам не почулося, 13 проектів за 2 роки. А загалом четверта фаза Марвел налічує 20 фільмів та серіалів. Для порівняння, за перші три фази, які сумарно тривали 10 років, було випущено 23 фільми. Тому не дивно, що за космічною кількістю почала втрачатись якість. Відвертих проходняків в сценарному і візуальному плані стало помітно більше, із чого логічно випливає проблема з іншим каменем, яким володів доктор Стрендж.
Каменем часу. Мало того, що фільмів, серіалів і бозна чого ще стало настільки багато, що рядовому глядачу просто фізично не вистачає часу слідкувати за 14 мільйонами 605 новими проектами. Так ще й така політика тільки вище піднімає поріг входу для нових глядачів. Тобто новачку треба встигати ознайомитись із всіма старими фільмами, аби розуміти, що відбувається в нових серіалах, які виходять із шаленою швидкістю. Але кому яке діло до новачків? Самі дурні, що не дивилися. У вас було 15 років на це. Але тільки уявіть, що після месників фінал пішли на останнього доктора Стренджа, при цьому пропустили серіал Ванда Віжн. Що ви там побачите? Багряна відьма чомусь з'їхала з глузду, захопилася чорною магією і ганяється за дітьми, яких в неї ніколи не було. Мабуть, студійні боси зрозуміли таку проблему і надалі не стали ризикувати. І тому презентували Канга Завойовника, головного злодія наступних фаз уже двічі, і в серіалі Локі, і в фільмі Квантоманія. Ще одним каменем, з яким нас познайомили фільми, був камінь, який змінював реальність. Але здається, щось зламалося, і реальність почала змінюватись із певним перекосом. Ось деяка статистика першої появи значущих для сюжету персонажів в четвертій фазі Марвел, згідно з якою на екранах вперше з'явилось 28 жіночих персонажів і 21 чоловічий. На перший погляд це здається дуже круто, адже жінки — це наші квіточки. До того ж, ми пам'ятаємо таких крутих жіночих персонажів, як Небула, Гамора або Ванда, але все не так просто. На жаль, на заміну їм ми отримали ось це.
Пішло воно все.
Нові жіночі персонажі виявились жахливими, а сценаристи, які створювали ці вироби, навіть ніколи не цікавились ні коміксами, ні фільмами по них. Я гадаю, що вони вже б мали зрозуміти, що нам все рівно на те, як виглядає персонаж. Головне, аби він був харизматичним і класно написаним. Згадайте часи, коли Нік Ф'юрі був білим. Я вже й сам забув, бо Семюел Л. Джексон настільки крутий, що тепер його і в коміксах частіше зображають чорношкірим. Головне, щоб персонаж був цікавим і органічним, і все рівно, як він виглядає. Тут насправді криється великий секрет студії Marvel. Задумайтесь над наступним. Фільм Капітан Марвел та серіал Міз Марвел мають найнижчі оцінки за всю історію франшизи. Тоді навіщо знімати повнометражне продовження з цими персонажами в одному фільмі? Логічно, що він ризикує бути провальним. Проте, що якщо я вам скажу, що Марвел буде начхати на прибуток цього фільму? Навіть більше, цей фільм все одно принесе купу грошей Діснею, навіть якщо провалиться в прокаті. Справа в тому, що багато хто помилково думають, ніби Дісней знімає лише фільми і прибуток від кінобізнесу є для неї надважливим, але це не так. Насправді ж вони займаються бізнесом інтелектуальної власності і заробляють на таких речах, як іграшки, одяг, парки атракціонів і тому подібне. В той час, як іншим кіностудіям фільм повинен приносити кошти, щоб компанія заробила, Дісней іноді Навіть не бореться за прибуток від фільмів. Для них бокс-офіс – це просто приємний бонус. Їхнє кіно – це лише реклама їхньої продукції. Діснею не цікавий Марвел лише як кіновсесвіт. Їх цікавить Марвел як машина, що генерує мільйони ідей для мерчу. Вони навіть уклали, на перший погляд, невигідну для себе угоду Sony про людину-павука. В цій угоді зазначено, що компанія Disney отримує лише 5% від продажу квитків, тоді як решта 95% йде у компанію Sony. А я нагадаю, що останній павук зібрав майже 2 мільярди. Подумайте, навіщо взагалі знімати фільми про павука та віддавати весь прибуток іншій компанії? Все дуже просто. За договором вони отримали дозвіл на весь дохід з продажу мерчу по павучку, і він приносить їм навіть більше, ніж сам фільм. Саме тому Тор лишається ока та змінює зачіску. Саме тому Кеп відрощує собі бороду. Все для того, щоб продати вам нові іграшки в оновленому дизайні.
Нова зачіска.
А ти мою бороду косплеїш?
Через це вони можуть дозволити собі ризикувати і знімати фільми, які можуть провалюватись в прокаті. Через це ми бачимо бездарно створених жіночих персонажів, тому що репутація компанії, яка має багато жінок, в перспективі принесе їм більше, ніж просто фільм, який зробив гарну касу. До того ж, це дає їм можливість розширювати аудиторію і продавати мерч не тільки для чоловіків, а й для дівчат. І Марвел навряд чи колись закінчиться, адже якщо щось піде не так, вони просто зроблять перерву і потім знову запустять свій конвеєр. Це вже сталося з Зоряними війнами, коли вони обіцяли, що будуть знімати по одному фільму кожного року, проте після невдалих декількох спроб зупинилися на деякий час. Прикро, але саме через таку політику ми й отримуємо слабкі проекти. А слабкі вони не в останню чергу через відсутність в них розуму. Камінь розуму зміг оживити Віжена, а ось за його відсутності ми зіштовхнулися з навалою безглуздих сюжетів і дурних сценарних ходів. Фільми тільки намагаються вдавати, що у них є якийсь сюжет, але насправді вони існують лише для того, щоб затізерити вам майбутні фільми та підсадити вас на гачок, щоб ви дивились кожен їх наступний проект. Згадайте, що другою сценою після титрів останнього павука був трейлер Доктора Стренджа, а сценою після титрів у Докторі Стренджі був тизер наступного проекту, і так до нескінченності. Безглуздість сценаріїв тісно пов'язана з відсутністю іншої компоненти – душі. Без поваги до глядача кіно Всесвіт набув ознак конвеєру, втративши душу. І насправді цей конвеєр набув уже такого масштабу, що перегляд чергового серіалу чи фільму тепер виглядає як просто щось, що треба зробити, аби бути в курсі подій. Тієї магії фільмів Марвел більше немає. Ситуація насправді трохи сумна. Іноді, якщо в мене є вибір подивитись новий серіал від цієї студії чи позалипати в Ютубі, то зараз я дуже часто схиляюсь до другого варіанту. І якщо вони продовжать знімати прохідні проекти, ми навіть можемо й не помітити, як з часом просто перестанемо їх дивитися. А пам'ятаєте, як Зоряний лицар випадково знайшов камінь сили? Так ось, тотальна відсутність сили – це ще одна проблема Марвел. При тому, що після виходу «Месники. Фінал» було випущено купу проектів і представлено десятки нових персонажів, Важко назвати хоч одного, хто за своєю крутістю зрівнявся б з кимось із старої гвардії. Якби месники збирались зараз із персонажів, що з'явились на заміну старим, вони не те, що Альтрона чи Таноса перемогти б не змогли. Я б не довірив їм боронити землю навіть від дебіла. Що ж, перед тим як перейти до висновків, як і обіцяв, я розкажу вам про додатковий камінь, який не показали в кіновсесвіті. Справа в тому, що до існування часу і простору існувало могутнє божество Немезида, яка знудилась від свого існування і розщепилась на 7 каменів вічності. 6 вже відомих для нас: космос, час, реальність, сила, розум і душа, а також останній, відомий як его. Кажуть, цей камінь містить свідомість божества, і хоча точні сили каменю невідомі, поєднавши його з іншими каменями, древнє божество повернеться до життя. Ця історія наводить мене на фінальну думку. Але перед тим, як її сказати, хочу подякувати своїм патронам за підтримку. Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Павло Колованов, Євген Колісник, Ілюха, Бобік та Валерій Маркус. Велика вам подяка. Якщо також хочеш потрапляти в кожне наступне відео та підтримати мій канал, посилання буде в описі. Що ж, можливо, найкращі часи Марвел вже позаду, адже немає сенсу бажати повернути старі камінці. Свою роль вони вже виконали, подарувавши нам безцінні 10 років емоцій. Так, всесвіт остаточно перетворився на конвеєр по зароблянню коштів, але якщо задуматись, Марвел завжди таким і був. Просто раніше він був якісним і в ньому була душа. Також там був Танос, який об'єднував всесвіт навколо себе, і кожен проект відчувався як частина чогось більшого. І, на жаль, Канг поки що не відчувається такою загрозою. Настільки, що людина-мураха переміг його в останньому фільмі, особливо нікуди не залазячи. І насправді в кіновсесвіті ще не все втрачено. Концепція мультивсесвіту дарує нескінченні можливості для виправлення проблем останніх проектів. І ми ще точно побачимо багато чого цікавого. Люди Ікс, Четвертий Паук, Фантастична четвірка нам дадуть купу нових героїв, які можуть стати рушійною силою всесвіту замість дешевих копій старих персонажів. Але чи будемо ми очікувати на кожний наступний проект з таким же захватом, як і колись? Це питання до кожного із вас. Напишіть в коментарях, які герої чи сюжети, на вашу думку, зможуть відродити франшизу, та чи зможе взагалі повернути вашу увагу кіновсесвіт Марвел. Обіцяю, що прочитаю кожний ваш коментар. Дякую вам за перегляд.